Зараз я знаходжуся у місті Дубно. Хочу повернутися до турніру, який пройшов вчора у місті Луцьку. Вчора у Луцьку на турнірі я здобув другу перемогу. Ми з командою фінішували на першому місці. Отримали 8 перемог, 5 разів зіграли в нічию і 5 разів поступились. І таким чином набрали 29 очок. Команда у жовтих маніжках отримала другу позицію. У їхньому доробку було 7 перемог, 2 нічиї та 7 поразок. Вони отримали 23 очки. Команда у оранжевих маніжках фінішувала на третій позиції. Вони отримали 6 перемог, 3 рази зіграли у нічию і 8 разів поступились. На турнірі вони набрали 21 очко. Зустрінемось.